Євангелія від святого Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, й обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, й обрушилися на той дім, і він упав. І великим було падіння його. Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Переживаємо Адвент, час приготування, час очікування до Різдва Христового. Читання, визначені на весь цей період, мають на меті нам допомогти ліпше відкрити або пригадати собі пророцтва, якими жив вибраний народ, очікуючи приходу Месії. Пророцтва, в яких було описано його постать, його місію, його страждання. На цей перший тиждень Адвенту і трішки більше церква подає нам до читання фрагменти з книги пророка Ісаї, який є одним із покровителів Адвенту. Він чи не найбільше у своєму навчанні говорив про Месію і про знаки, які передвіщатимуть встановлення його царства. Фрагмент, визначений на сьогоднішній день, перегукується з Євангелія від Матея, яку ми чули. Однією з тем, що їх пов'язує, це тема скелі. Пророк закликає своїх земляків довіритись Богу. На Господа покладайтесь повіки, бо Господь скеля вічна. А Ісус називає розумним кожного, хто слухає Його слова, і кожного, хто виконує Слово. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, й обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі.
Образ скелі часто зустрічається у Святому Письмі. Скеля часто мала рятівне значення як для окремих біблійних персонажів, таких як Давид чи пророк Ілля, але також і для вибраного народу, який блукає по пустелі, коли Бог через Мойсея дав воду. Про це ми читаємо в книзі «Вихід». Ось я стану перед тобою там, на скелі, на Хориві. І коли вдариш ти по скелі, вода зрине з неї, і люди питимуть. Отці церкви бачили в цьому образі силу та непохитність Божу. Василій Великий наголошував, що Господь як скеля є опорою для кожного, хто шукає прихистку. Він незмінний у своїй любові і захисті. А святий Августин говорив, що Бог у нашій духовній боротьбі може бути тією твердинею і тією скелею, яка дає стійкість. Колись у давнину сторожові вежі, замки або навіть цілі міста старалися будувати на скелях, що мало кілька переваг. Перебуваючи на такій скелі, яка знаходилася зазвичай високо над землею, можна здалеку побачити загрозу, що насувається, чи це було якесь стихійне лихо, чи це було вороже військо, або ще якась інша ситуація, неважливо. Перебування на скелі давало інформацію, а отже знання, котре допомагало людям вчасно зреагувати, допомагало швидше діяти, допомагало взагалі вижити. Тобто потрібно було це знання застосувати. Тепер подумаймо, а де Бог дає нам інформацію? Мойсей вибирається високо вгору, щоб отримати для народу 10 заповідей. Ісус вчить своїх учнів теж високо на горі, де передає їм 8 блаженств. У старих храмах католицьких ми, мабуть, також могли зауважити, що амвони, місця, звідки проголошувалося Слово Боже, часто будувалися і монтувалися на висоті, щоб краще люди могли чути ту інформацію, яка допоможе жити у світлі Ісусового навчання, допоможе діяти, допоможе спасти свою душу. Іншою перевагою було те, що будівлі, збудовані на скелі, важко піддаються руйнуванню під час стихійних лих або військових облог, що давало мешканцям і тим, хто в цих будівлях перебував, безпеку. Міцна скеля не дозволяла водам налягти на стіни дому, на його фундамент, а також не давала зробити підкоп, що збільшувало можливість протриматися якомога довше.
Такі міста або будівлі могли тривалий час утримувати оборону, бо мали достатньо ресурсів, аби пережити якесь лихо, пережити важкі часи і дочекатися кращих часів. Єфрем Сирійський інтерпретував дощ, ріки й вітри як спокуси, біди та суд Божий. Лише ті, хто живе вірно Божій волі, здатні встояти перед цими випробуваннями. Тому Ісус закликає будувати на скелі, щоби потім, коли будуть важкі часи, його послідовники мали цю опору та стійкість у протистоянні зі спокусами, вадами або суспільним порядком і владою, яка у різних епохах переслідувала вірних послідовників Христа. До таких довірних належить святий Йоанн Дамаскин, вчитель церкви, спомин якого вчора католицька церква відзначала. Він не побоявся стати на захист ікон і тих, хто їх шанував, не побоявся халіфа, який, як твердить передання, йому відтяв руку. Долаючи гоніння як від своїх братів по вірі, так і від мусульман, він запам'ятався як переможець та захисник правовірного вчення, тому що його духовний будинок знаходився на міцній основі, на скелі, якою був Бог. Климент Олександрійський вважав, що скеля – це Христос і його вчення. Людина будує дім на скелі, коли живе за принципами, які дав Христос. Цей дім символізує душу, яка знаходить стійкість у Христі. Період Адвенту і останній місяць поточного року є чудовою можливістю, щоб підбити підсумок своїх дій, своїх сподівань, перевірити, де я будував цей рік, чи це було на піску, чи це було на скелі. Це гарна можливість для того, щоб вивчити свої помилки, які допускалися нами у різних сферах нашого життя, чи то на роботі, чи в сімейному колі, чи в нашій духовній сфері. Щоби потім з урахуванням всіх помилок мати змогу поставити для себе нові цілі на наступний рік. Можливо, комусь буде потрібно покращити ставлення до обов'язків на роботі, у навчанні, десь присвятити більше часу дітям, чоловіку або жінці.
Поновити спілкування з давними знайомими, менше користуватися телефоном, спробувати завести дружбу зі Святим Письмом вдома, бути уважнішим на службі або під час особистої молитви. Це допоможе нам зробити маленькі кроки, але регулярні, до будування свого дому на скелі. Для цього потрібна віра і бажання. Ісус нас не змушує. Вибір завжди за нами. Нехай наші вибори, наші рішення і наші дії будуються на скелі, котрою є Бог, щоб ми могли краще пережити всі негаразди, лиха і цим забезпечити собі мирне і безпечне життя, як тут на землі, так пізніше і в небі. Амінь.